Доброго дня. Вирішив записати свої нечасті відео. Хмурна погода, якось так погано видно. Зробив я собі одну цікаву штучку. Ну, воно якби часто воно зустрічається, але хотілося б поділитися для контенту. Хоча я там такий блогер не сильний, не дуже сильно хоче до мене підписуватись. Ну, можливо, я ще не такий цікавий. Ну, щоб бути цікавим, треба мати час, <laughs> втратити зараз страх на даний час і трошки копійки, бо щоб щось вам гарне показати, то треба і трошечки вложитися. Хотів би поділитися, а вам цікаво чи не цікаво, то вподобайкою можете оприділити, так чи ні. Ось зробив таку штучку. За свого апарата Патона я вже розказував. Дуже хороший апарат, я ним довольний. Це 250 серія Pro. Шикарно. Ну, що я замітив, він, бачите, трошечки такий, ну, не такий сильно компактний, як ті маленькі. І кожен раз його підключаю, відключаю. То до балона от взяв собі 10 метрів кабель, ну, кабеля шланга, і то кожен раз тягаю його. А так вирішив зробити собі таку цяцьку. І ось така вона в мене вийшла. Трошки погано видно, може, ой, може я поверну його трошки. Опа. О, так трошки краще видно. Ось така окомпоновка. Можливо, в чорному кольорі воно не так сильно видно, але ж зробив отаку штучку під кабеля, нижня полочка. Ну, там от катушки, спрей, ще один кабель на електрода, ну, ось такі електроди, всякі штуки. Газовий балон, правда, він в мене зараз цей великий, 50-літровий, то трохи махіна. Закріпив я його ось таким способом. Цепа, резиночка. Купив коліщатка, поставився на коліщатках. Ось так виконано ставити пальник. Раз. І дуже удобно. Раз обійшов по кругу і шикардос.
Пару кронштейнів, щоб можна було якісь плоскогубчики вчепити, можливо, затискачі, рулетку. Та й ось так. Ну, я думаю, що непогана штука, і хто робив в гаражах особливо, то дуже добре, щоб не совгатись, не перетягати, а просто переїхав і все. Коліщатка я взяв ось такі, якісь виписав на, не пам'ятаю вже, на промі вроді, але щось я дивлюся, що я би хотів би, щоб вони були ширші трошки, бо ці мають якби 5, ну, в описі було, але вони 5 мають коло диски, а тут завужені. По цементу вони, да, вони все чітко, а ось якщо по траві десь вести, по дворі, то їх би треба було трошки ширші, щоб вони не вглублювались. Ну, якщо суха погода, то вони не будуть вглублюватися, а от мокру, ось таке. Ось такі штуки. Ну і ще придбав собі ось таку цяцю. Це Сиваш А41 ЕСАБ. Я скажу, що досить, хвилинку. Я не буду робити, різати, просто в одному відео. Це маска, якби вона, я не знаю, чи вона вважається професійною, якби вже більш до професійного класу. Ось такі у нас тут є регулятори, все на кнопочках, затемнення, задержка, тест, ну, все, що потрібно. Я скажу, що я не, ну, так багато неї не варив, ну вже трошки варив, то я скажу, що досить-досить хороший апарат. Рекомендую, бо так вагався, вагався, купляти його, не купляти, але вирішив купити. Такі маска. Ой, отак поставимо, щоб було б добре видно. Маска, вона якби достойна уваги. Це триколор. Там він виключається для абразивної роботи, десь різати ще щось кнопочкою наружу. Але просто що мені сподобалося, що нею вариш, і так, як ти дивишся кіно, ну, все чітко. От в мене була хамелеон китайська, протеч ніби. Непогана маска, ну там зелені кольори, якби вже і погано став з часом бачити, вже 50 років, то скажу, що Ця маска ЕСАБ проти тамтої, ну, Протеч, це зовсім небо і земля. Хоча й тамтої я покористувався більше 10 років і довольний був, все краще за просту маску. Але ось це апарат відповідний. Так що рекомендую. Трошки стоїть грошків. І що я знайшов її за 5900, тому що я брав на виплату, але її можна знайти трошки дешевше. Так що дивіться, пробуйте і купляйте, не пошкодуєте. Це не реклама, це просто я рекомендую від себе. От цікава штука мені от щось зробити, от того самого возичка, ту саму маску купити. Ну, і ніби і роки своє робить, але щось хочеться завжди новеньке. То желіза маю таку нетерпимість. Так, добре тоді. На подальшій роботі в мене ще є косілка міжрядна для картопля, для бадиля. Якби мульчер такий, але поки що треба різати на лазерній різці, там мені вуха, а нас тут немає, а якщо десь в Київ висилати чи куди заказувати, трохи дорого. Хотів би ну, ту плазмену різку, але теж трохи кусаються гроші. В даний час тяжко заробити, а ще, бачите, така ситуація в країні, що не дуже хочеться, ну, і розумієте. Та й отаке. Так що всім удачі, купляйте, користуйтеся і будьте щасливі. Хай вам щастить. Ось так коротенько я сказав про свою маленьку радість. Ще маю в подальшому зняти, як я буду працювати на своєму навантажувачі на гній. Ну, поки ще чекаю одного моменту, бо не знаю, ще на який город вивозити. А так, ставте подобайки, підписуйтесь, не шкодуйте. <laughs> Ваше люкс і або навіть донизу, чи підпис, просто буде мене заохочувати щось робити, бо якби азарт. Але коли нема, то самі розумієте, нема стимулу. Так що хай щастить кожному. Коментуйте, добре, погано. Якщо мені треба поправити, можливо, я, ну, не такий я промовець, як є люди, що вони тільки тим і займаються, що по цілих днях реклама свого виробу і говорять, говорять. Я отак, як я так розказую. Все, щасливо, з Богом.